Доки чекаємо на новорічне звернення президента,
зробимо його самі.
Цей рік був непростим.
Справжнім випробуванням для кожного українця.
Але ми боремось.
І будемо продовжувати це робити аж до перемоги.
Кожен на своєму фронті.
Наш освітній.
Кожен день в антишколі – це сотні студентів.
Тисячі годин розмовної практики.
Десятки тисяч кліків на інтерактивній платформі.
Та безкінечна любов до вас.
На боротьбу нас надихаєте ви.
Люди, які йдуть до своїх мрій.
Попри все, що відбувається навколо,
Ці кроки не завжди впевнені.
Але наша команда готова допомогти та підбадьорити.
Тому що ми любимо те, що робимо.
І знаємо, що наша любов взаємна.
Бажаємо вам у дві тисячі двадцять третьому році
натхнення,
мотивації,
енергії
та здійснення найзаповітніших мрій.
Команда антишколи.